Вітаємо! У цьому відео Aleo підводить підсумки року за одну хвилину. На початку року ми закрили серію інвестування B, зібравши 200 мільйонів доларів, щоб пришвидшити розвиток Aleo. Також ми розширили штаб та відкрили офіційний офіс у Нью-Йорку. У березні ми запустили нашу програму амбасадорів із вимогливим процесом подання заявок. Зараз у нас понад 200 амбасадорів, які активно сприяють розвитку екосистеми Aleo. Ми провели два тестнети у 2022 році. Testnet 2 завершився на початку року. У серпні ми запустили testnet 3. У тестнеті 2 у нас було 20 тисяч доказів на секунду, а в testnet 3 ми маємо 1 мільярд доказів на секунду. Ми почали рік менш ніж з 15 тисячами підписників у Twitter та Діскорді, а на сьогодні ми завершуємо 22 рік із понад 65 тисяч підписників у Twitter і понад 50 тисяч учасників у Діскорді. Дякуємо усім, хто зробив внесок у Aleo у 2022 році. Ми в захваті від того, що нам готує майбутнє.